Мученик, якого врятували в Д Н Р, НЯШ-МЯШ, яка стала поетесою, агітацію, яка вбиває, еротику у стінах обласної адміністрації та багато іншого. Привіт, мене звати Марія Панчишин. Про усе це і трохи більше дивимось далі. Чудесне спасіння. Незаконна влада неіснуючої республіки врятувала від українців громадянина Нової Гвінеї, над яким мало того, що познущались, та ще й відібрали паспорт і залишили помирати у сірій зоні.
К сожалению, я не мог понять, за что они избивают меня и что им нужно, так как не говорю на русском и украинском.
Невідомо, що би могло трапитися з бідолашним, якби не велике серце ДНРівців. Бідолашного помили, пригріли та нагодували. Ще й пообіцяли невдовзі доправити додому.
Любой человек, независимо от его гражданства и национальности, может рассчитывать на помощь и поддержку и правоохранительных органов, и любого ведомства республики.
Ти ба, дуже брутальна республіка. Самі придумали, самі зробили, самі й врятували. Зрештою, прихильники окупованих територій придумують не лише новини, але й, на жаль, вірші.
Если Украина прекратит стрелять, где же Порошенко будет деньги брать? Где возьмет поддержку партии войны? Как он сможет вскоре избежать тюрьмы? Сегодня Украина захвачена врагом, не войсками вермахта, бандеровцы кругом. Люди по квартирам, затаясь, сидят, экономят гривны, в тряпочку молчат. То, как им живется, истинный успех. Пятилетний нервный и очень горький смех. Обокрали полностью, как на воровском бану, забрали мир, спокойствие и свою страну.
Це творіння рук колишньої прокурорки окупованого Криму Наталії Поклонської, більш відомої як НЯШ-МЯШ.
Я не хотела быть такой медийной личностью. Я хотела стать настоящим прокурором.
А стала ненастоящим письменником. При цьому до своїх лав затягнула ще й ні в чому не винного свого чоловіка, російського омбудсмена Ігора Соловйова. Тепер улюбленцем соцмереж став і він.
Я зрозумів одне: у Натахи і її чоловіка мозок п'ятирічної дитини один на двох.
Угу, і це вони ще не бачили книги, яку написала парочка. Схоже, такі речі з'являються після того, як граждані вип'ють російської православної горілки.
Віднедавна її можна знайти на полицях магазинів Красноярська.
Бутылка сделана в виде православной часовни, и называется она «Енисей Батюшка Люкс».
Що цікаво, коштує вона понад тисячу гривень. Втім, схоже, ця горілка пішла й на експорт і уразила мозок колишнього українського футболіста Тараса Романчука, який страшно образився на суперника, який назвав його бандерівцем.
Ciężko coś mówić, gdzie, gdy zawodnik
Важко опанувати свої емоції, коли я знаю історію своєї родини, яка була також замордована Бандерою.
nie wywiera szacunku.
Українська родина замордована Бандерою. Круто! Когось мордує Бандера, а когось невтілені сексуальні фантазії. Директора автодору Кіровоградщини спіймали за вельми пікантним заняттям.
І фахівці, які проводять і супроводжують людей з інвалідністю і надають відповідні послуги.
Конфуз стався на апаратній нараді. Ну, тепер принаймні стає зрозуміло, чому у нас такі дороги. Просто чиновники не на те дивляться. Втім, іноді краще вже спалитись за переглядом роликів для дорослих, аніж за підтримкою якогось кандидата. Це зрозумів навіть львівський щур і прикинувся мертвим. А от після цього фото прикидатись мертвим доведеться уже не щуру. Реформи в дії, що тут скажеш?
Вийшло дуже дивно.
Дивно вийшло і у столиці, щоправда, не з обіцянками. Там запрацював дуже особливий евакуатор. Звичайний навантажувач підняв і перевіз через дорогу авто, яке заважало рухові. І, що цікаво, не знайшов кращого місця для парковки, аніж газон. Сифонить у голові не лише київських працівників. У Львові, наприклад, водій тролейбуса дуже брутально вирішив питання із миттям свого транспорту. Ну, мабуть, просто хотів, аби тролейбус хоч якось відповідав новій ціні проїзду, бо навіщо витрачатись на мийку? Проте така мийка виглядає доволі адекватно поруч із тим, що відбувається на Росії. Там, знову ж таки, у Красноярську до приїзду президента тротуари вкрили синтепоновим снігом. Влада підтвердила, що зробили це, аби заховати чорну землю. А от провал дрона з синтепоновим снігом не приховаєш. Під час міжнародної виставки росіяни презентували високоточний безпілотник «Куб-Бла».
Хоча, судячи із того, як майстерно він промазав мимо цілі, його потрібно було назвати Кудабла. Як умру, то поховайте мене в Буковелі, серед степу широкого, в шапці синій.
Жили у бабусі два веселих гусі. Один сірий, другий білий, два веселих гусі.
Ну, хоч і не зовсім гусі, але те, що всій країні весело спостерігати за намаганнями двох однофамільців прорватись до влади, це факт.
Я прийняв рішення брати участь у всенародному праймеріз Українського об'єднання патріотів по вибору кандидата на посаду президента України. І не тільки брати участь, а й перемагати.
Я, Шевченко Ігор Анатолійович, тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження, хочу сьогодні, тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот, тисяч, вибачте, дві тисячі вісімнадцятого року, <laughs> оголосити про намір балотуватися на виборах президента в дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Round one, fight! Choose your destiny.
Аби привернути увагу потенційних виборців, не соромляться нічого. Борди Олександра, до речі, можна використовувати для перевірки зору. Якщо не бачив жодного, значить сліпий. Бо в місті вони на кожному кроці.
Свободу віросповідання кожному! Борги Україна повертатиме грошима корупціонерів. Прибрати порох з нашої оселі.
Знаєте, я думав, що мене важко чимось здивувати.
Втім, якщо Олександр замахнувся на широкий пласт електорату, то Ігор вирішив не ризикувати. Тому апелює до жіночої половини України. За місце на посту президента п'ятдесятирічний кандидат готовий розплатитись навіть із холостяцьким життям.
Це цілком серйозно. Я не був ні разу одружений. Е, я хочу сім'ю, я хочу дітей. Е, на жаль, от просто дуже багато часу витрачав на роботу, на навчання, на бізнес. І не було часу.
Проте не все так просто. Тут не діє принцип кохання з першого погляду. Спочатку потрібно пройти попередній кастинг, тоді вам, можливо, надішлють відповідь та запросять на наступний.
Вітаю! Ти отримала можливість потрапити на додатковий відбір в проект «Дружина для президента». Запрошуємо тебе на кастинг.
Ігоре Анатолійовичу, скажіть, а ви часом не помилились? Бо якщо що, то це вибори, а не шоу «Холостяк». І вибирати взагалі-то маєте не ви, а вас.
Це
Повна нісенітниця.
Проте борди – то лише вершина айсбергу. Якщо раптом захочете ознайомитись із програмою кандидатів, то можете просто читати чиюсь одну, адже вони багато у чому схожі.
Достойна зарплата, прості іпотеки для молодих родин. Потрібно відправити на політичну пенсію більшість старих політиків. Кримінальна відповідальність топ-корупціонерів та хабарників.
Зарплатам підвищення, молоді пільгові кредити на житло від держбанків, обрати якісну нову владу. Економіка не може нормально працювати та зростати, допоки в країні панує олігархічно-корупційна система.
Round two. Fight!
Ну, тут є два варіанти. Або хтось у когось списав, або кандидати користуються якимось шаблоном передвиборчої програми і забули його відредагувати.
Жили у бабусі два веселих гусі.
Зрештою, колишній директор Буковелю та екс-міністр екології, певно, могли б помірятись із статками. Чи ні?
Final round. Fight!
Житло, офіси, земля, автівки, готівка.
Житло, офіси, земля, автівки, готівка.
Хм, мабуть, це через те, що в одного є дружина, а в іншого ні. Ми б на місці Ігора добряче задумались. Проте голосуватимуть не за статки явно, тому це не має жодного значення. Важливим будуть лише результати екзитполів. Дуже шкода, що наразі втішних прогнозів немає для жодного із кандидатів.
Підписуйтесь на нас в Інстаграмі, Фейсбуці, Телеграмі та долучайтесь на Ютубі.